Сьогодні готую дуже смачний салат з куркою та ананасами. 300 г копченого курячого філе нарізаю невеликими шматочками. Також нарізаю на менші шматочки 200 г консервованих ананасів. 200 г твердого сиру натираю на терці. Також натираю 4 варених яйця. Кулінарне кільце ставлю на тарілку, викладаю нарізане куряче філе, втрамбовую ложкою, роблю сітку з майонезу. Розкладаю нарізані консервовані ананаси і майонез. Викладаю половину натертого сиру і роблю сітку з майонезу. Викладаю консервовану кукурудзу, я використовую 3/4 банки, і майонез. Далі натерті яйця і майонезна сітка. І в кінці викладаю другу частину натертого сиру. Розрівнюю, роблю майонезну сітку. Прикрашаю. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.